Привіт всім, просто думка вголос, не бажання. А от в наші часи, не бажання випендритися на тему, просто спостереження. Я замовляв собі чай, ну, хотів замовити чай в одній з кав'ярень Києва, і мені це зайняло 15 хвилин, тому що переді мною стояла компанія з трьох людей, і баріста була змушена їх обслуговувати 15 хвилин часу, тому що кожний з цих людей замовив різний напій, і це були напії з серії, знаєте, там матча лате на молоці вагітних молюсків, капоранж з додаванням сім'ян полум'яного пекельного фейхує. І, в общем, поки одна людина, одна бариста <clears throat> могла все те різнобарв'я, яке було зазначене в меню цієї кав'ярні, зібрати в замовлення для цих трьох людей, пішло 15 хвилин. Потім я приходжу, кажу: "Мені, будь ласка, чорний чай", вона там <clears throat> кинула, залила кипятком, хвилина часу. <laughs> В мій час, я просто не п'ю каву вже 10 років, я не звертав увагу, що настільки є багато вже і вибір кавових тих напоїв. В мій час було еспресо, американо, американо з молоком і маккофі три в одному. Вот. Я не знаю, або треба більше людей ставити, обслуговувати, або спрощувати меню. І, до речі, питання до вас: ті, хто за кордоном п'є каву, чи за кордоном теж такий багатий вибір, чи все ж таки ні? От в Америці, до речі, теж багато різних кавових напоїв, а в Європі я не звертав увагу, оскільки, як я зауважив, я не п'ю каву. Яка ваша думка з цього приводу?